Ядерні підводні човни США біля Росії, можлива зустріч Трампа, Зеленського та Путіна, а також перспективи перемир'я уже незабаром. У ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі та які безпосередньо вплинуть на нашу країну та українців. Отож, розпочнімо. У відповідь на ескалаційні та провокаційні заяви заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва, президент США Дональд Трамп наказав розмістити два атомні підводні човни класу «Охіо» в стратегічних регіонах. Про це повідомили у прес-службі Білого дому. Медведєв раніше заявив, що у разі наближення НАТО до території, які Росія вважає своїми, включаючи анексовані регіони України, Кремль може перейти до застосування тактичної ядерної зброї у лапках. Ця заява прозвучала на тлі активних перемовин США, Росії та України щодо можливого припинення війни та посилення санкційного тиску. У Вашингтоні її розцінили як пряму ядерну погрозу, що вимагає негайної військово-політичної відповіді. У відповідь Трамп санкціонував демонстраційне розміщення підводних човнів із ядерними боєголовками. Один у Північній Атлантиці поблизу Британських островів, другий у Тихому океані неподалік острова Гуам. Ці платформи є носіями стратегічних ракет і здатні залишатися непоміченими впродовж місяців. Американські аналітики назвали цей крок стримувальним сигналом подвійного призначення. З одного боку, це демонструє союзникам США, що Вашингтон готовий до швидкої реакції на будь-яку загрозу. З іншого, чи це жорстке попередження Москві, що ядерний шантаж не спрацює. Представники Пентагону водночас уточнили, підводні човни залишаються в режимі стримування, а не активної підготовки до удару. Європейські союзники США, Велика Британія, Франція, Німеччина вже отримали відповідні брифінги через канали НАТО. Представники США закликали всі сторони до утримання від риторики, яка може призвести до непередбачуваної ескалації, та висловили підтримку оборонному, а не наступальному характеру дій США. Таким чином, ця демонстрація військової сили слугує одразу кільком цілям: захисту глобального ядерного балансу, відсічі російським погрозам і зміцненню позицій США у великій геополітиці навколо України, НАТО та майбутніх переговорів.
Упродовж першого тижня серпня 2025 року адміністрація Дональда Трампа перейшла до безпрецедентного економічного тиску на Росію та її зовнішньоекономічне оточення з метою домогтися припинення повномасштабної війни проти України. Центральною частиною цієї стратегії став жорсткий ультиматум Кремлю: або Росія йде на мирну домовленість до 8 серпня, або США запроваджують нову хвилю санкцій, яка цього разу охоплює не лише Росію безпосередньо, а й її ключових торгівельних партнерів – Індію, Китай та інші країни глобального півдня, які не дотримуються нафтового ембарго. На відміну від попередніх раундів економічного тиску, які фокусувалися на банківській системі та персональних обмеженнях, нова стратегія США включає вторинні санкції – механізм, що дозволяє карати ті держави і компанії, які підтримують торгівлю з підсанкційною державою. У випадку Росії мова йде про насамперед енергетичний сектор, закупівлі сирої нафти та нафтопродуктів, які залишаються головним джерелом доходу для бюджету Кремля. Індія, яка й останнім часом різко наростила імпорт дешевої російської нафти, стала першим об'єктом жорсткого сигналу з боку США. Дональд Трамп затвердив 25% тарифи на весь сектор індійських товарів, що імпортуються до США, від текстилю до фармацевтики. Це рішення не було раптовим. За словами американських чиновників, Індію неодноразово попереджали про можливі наслідки підтримки енергетичного обміну з РФ. Крім цього, американські торгівельні радники вже розробили плани підвищення тарифів до 50%, а в окремих категоріях навіть до 100% для країн, які не припинять співпрацю з Росією в енергетичному секторі. У зоні ризику опинилися також Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Бразилія та частина країн Африки, які або реекспортують російські ресурси, або використовують сіру логістику для обходу західних обмежень. Хоча Китай публічно не згадався серед адресатів вторинних санкцій, джерела у Білому домі та Конгресі повідомляють, що за зачиненими дверима йдуть перемовини з Пекіном. З попередженням, що масштабна підтримка Росії, зокрема через закупівлю нафти, газу, чипів та компонентів подвійного призначення, може викликати тарифні або фінансові обмеження. Таким чином, США намагаються створити не лише санкційний тиск, а й глобальну коаліцію економічного примусу. У Вашингтоні переконані, що така жорстка економічна модель тиску вже почала давати перші результати. У Білому домі звертають увагу на повідомлення з Москви про ймовірну паузу в авіаударах по Україні, як спробу Кремля продемонструвати жест доброї волі у відповідь на американський ультиматум. Більше того, аналітики антикризової групи при Держдепі заявили, що Путін уперше за довгий час зацікавлений хоча б у моделюванні переговорів, оскільки санкційний пресинг створює непрогнозовані наслідки для рубля, інфляції та промислової сфери РФ.
З огляду на глибоку залежність Росії від валютної виручки за нафту, будь-яке обмеження цього потоку може підірвати стабільність всередині країни та поставити Кремль у ще вразливішу позицію. Західні ЗМІ також повідомляють, що американські тарифи вже викликали ланцюгову реакцію в Індії. Там почалися консультації між Національним банком і урядом щодо зменшення обсягів закупівель у Росії, а також перевірки постачальників на відповідність західним обмеженням. Одним із головних дипломатичних жестів з боку США цього тижня став візит до Москви спеціального представника президента Трампа, бізнесмена та політичного довіреного Стіва Віткоффа. Його місією було особисте вручення Путіну політичного послання від Білого дому, яке окреслило межі можливих поступок і ліній тиску. Зустріч відбулася 6 серпня в столиці РФ і тривала близько 3 годин. Обидві сторони описали переговори як корисні, відверті та продуктивні. Представники Білого дому додали, що Путін виявив інтерес до компромісів, особливо у сфері гуманітарної паузи, зокрема можливого припинення повітряних ударів по українських містах та обмежений період. Ідея так званого повітряного перемир'я обговорювалася як жест для досягнення тимчасового зниження інтенсивності конфлікту. Втім, незважаючи на позитивну риторику, офіційні особи з обох боків визнали, жодного реального прориву досягнуто не було. Кремль не взяв зобов'язань щодо припинення наступальних дій. Натомість Путін використав зустріч для озвучення своїх умов. Серед них визнання нових територіальних реалій, тобто контролю над частиною українських областей, припинення західної військової допомоги Україні та скасування санкцій. США, у свою чергу, дали чітко зрозуміти, будь-які поступки можливі лише після повного припинення вогню і лише за участі України в переговорному процесі. Дональд Трамп у заяві охарактеризував розмову Віткоффа з Путіним як дуже продуктивну, однак наголосив, що санкції залишаються на столі і дедлайн 8 серпня залишається чинним. Американські медіа у своїх коментарях підкреслили, що цей візит радше дав Путіну можливість виграти час і уникнути негайних економічних наслідків. Тим часом диктатор Путін вперше особисто заявив про можливість його зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Про це він сказав на зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. З його слів, нібито немає нічого проти проведення зустрічі з Зеленським. Втім, каже диктатор, для таких переговорів необхідні умови. Однак, які саме, він не уточнив. Як раніше повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков, Москва і Вашингтон домовилися про те, що зустріч президентів Росії і США відбудеться найближчими днями. Сторони вже почали підготовку.
Також Володимир Зеленський назвав три формати мирних переговорів. Європа має бути учасницею зустрічей і переговорів щодо миру в Україні. Про це президент Володимир Зеленський написав у соцмережах за результатами розмови з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. За його словами, Україна і Німеччина однаково бачать необхідність якнайшвидше завершити війну достойним миром, і параметри закінчення цієї війни визначатимуть безпекові умови для Європи на десятиліття. Зеленський і Мерц скоординували позиції України і Німеччини. Також, як нагадав глава держави, 6 серпня обговорювалися різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати, один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну. Дякую всім, хто допомагає, підкреслив Зеленський. Польське видання «Онет» стверджує, що дізналося про зміст американської вигідної пропозиції щодо України, яка була представлена правителю РФ Путіну на переговорах з спецпредставником президента США Стівом Віткоффом у Москві. Хоча польське видання не вказує джерела інформації, проте стверджує, що ця пропозиція була узгоджена з європейськими державами. Нам стало відомо, що Москва отримала дуже вигідну пропозицію від адміністрації Трампа, зазначило видання. Польське видання стверджує, що до пропозиції США входять перемир'я в Україні, але не мир, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, і в довгостроковій перспективі повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. Водночас, як пише видання, цей пакет пропозицій не містить гарантій, що НАТО не розширюватиметься, чого послідовно вимагали росіяни. Москва також не отримала жодних обіцянок, що військова підтримка України буде припинена. Однак, як повідомляється, останній пункт є начебто прийнятним для росіян. На тлі дипломатичної активності США та Росії українська сторона демонструє зважений, але обережний підхід до потенційних переговорів. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом напередодні дедлайну, встановленого американським лідером для Росії. За словами обох сторін, діалог був продуктивним і змістовим. Обговорення торкалися не лише безпекових питань, а й потенційного співробітництва у сфері технологій оборони. Одним із практичних результатів стало попереднє узгодження можливого контракту на виробництво та постачання стратегічних безпілотників на суму якого, за даними джерел, може сягнути 30 мільярдів доларів США. У Києві це розглядають як підтвердження стратегічного партнерства та сигнал, що США не мають наміру відступати від підтримки України навіть у разі паралельних переговорів із Москвою.
Водночас Зеленський підкреслив, жодне припинення вогню не буде легітимним без участі самої України в переговорах. Президент зазначив, що Москва не надала жодної чіткої письмової або публічної відповіді на пропозиції щодо деескалації. У заяві Офісу президента наголошено: Україна не дозволить вести переговори про себе без себе. Така риторика має на меті не лише захистити національні інтереси, а й послати сигнал міжнародним партнерам. Будь-який мир – це не капітуляція, а результат справедливого компромісу. Крім того, український уряд та дипломатичне відомство наголосили, що Європейський Союз має бути залучений до переговорного процесу, оскільки війна відбувається в Європі, а Україна – частина європейського континенту і потенційний член ЄС. Київ чітко заявив, Європа не може бути відстороненою спостерігачкою. Ігнорування її голосу матиме стратегічні наслідки для цілого регіону. Таким чином, позиція України полягає у поєднанні відкритості до діалогу і жорсткою вимогою реального представництва. У контексті глобальної геополітичної боротьби зростає увага до ролі Китаю у конфлікті між Росією та Україною. За даними британського видання The Telegraph, китайське керівництво навмисно зацікавлене в затягуванні війни в Україні. Метою такої стратегії є послаблення США, передусім їхньої військово-промислової потужності, оперативної готовності та політичної волі до втручання в потенційний конфлікт навколо Тайваню. Пекін, за оцінками аналітиків, вважає, що зниження темпів виробництва озброєння в США, вичерпання ресурсів та втягнення у підтримку України можуть стати ключовими стримувальними факторами у разі, якщо Китай ухвалить рішення про збройне повернення Тайваню під свій контроль. У деяких прогнозах, які звучали американські військові аналітики, потенційне вторгнення Китаю на Тайвань може статися вже до 2027 року. Для Китаю реалізація такої так званої стратегії єдиного Китаю, яка передбачає повну інтеграцію Тайваню до складу Китаю до 2049 року, є стратегічним ідеологічним пріоритетом. У цьому контексті збереження хороших відносин зі США, уникнення торгівельної війни чи імідж відповідального глобального гравця розглядають в Пекіні як другорядні задачі. Пріоритет – контроль над Тайванем. Саме тому, як стверджують західні джерела, Китай не зацікавлений у якнайшвидшому завершенні війни в Україні, якщо це означає посилення США та їхніх союзників. Більше того, деякі експерти вважають, що Пекін може неформально підтримувати Росію не лише економічно, а й шляхом технологічної або інформаційної співпраці, у такий спосіб продовжуючи конфлікт і завдаючи прямого удару по Заходу. Таким чином, китайський фактор стає не лише економічним чи дипломатичним, а й стратегічним. Пекін бачить війну в Україні як інструмент ослаблення американської глобальної присутності, і це варто враховувати у прогнозах щодо стійкості міжнародної підтримки Києва, а також потенційної поведінки Китаю у майбутньому конфлікті в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
Як повідомляє The New York Times із посиланням на американські та європейські розвідувальні джерела, Володимир Путін вбачає в майбутній зустрічі з Дональдом Трампом не лише дипломатичну можливість, а й геополітичний шанс змінити баланс сил на свою користь. Кремль сподівається використати переговори для просування власного порядку денного без присутності України та без тиску з боку європейських союзників США. За даними журналістів, основні цілі Путіна – домогтися де-факто визнання контролю над захопленими українськими територіями, а також відвернути Трампа від подальшої військової допомоги Києву. У внутрішніх обговореннях у Кремлі ця зустріч розглядається як шанс домовитися про замороження конфлікту на вигідних для Росії умовах з припиненням постачання західної зброї та зняттям частини санкцій. У Москві усвідомлюють, що офіційно Вашингтон не погодиться на такі поступки, однак Путін прагне особисто вплинути на Трампа, використовуючи його попередню риторику про закінчення війни за 24 години. Для Кремля важливо нав'язати формат переговорів, у якому Україна не буде суб'єктом, а лише об'єктом домовленостей між великими державами. Окрему тривогу викликає ймовірність того, що Путін запропонує серію жестів доброї волі, як от припинення повітряних ударів або обмін полоненими, щоби створити ілюзію конструктивності і змусити США піти на поступки. У виданні зазначають, аналітики попереджають, що подібний сценарій – це дипломатична пастка, спрямована на виграш часу та переформатування фронту під прикриттям переговорів. Таким чином, зустріч Трампа Путіна, яка готується як частина ширшого дипломатичного процесу, потенційно може стати інструментом легітимізації російської агресії, якщо її умови не будуть чітко зафіксовані із залученням України та міжнародних партнерів. У Києві та Брюсселі вже готуються до того, щоб не дозволити укласти мир без справедливості. У відповідь на те, що Індія продовжує імпортувати великі обсяги російської нафти, адміністрація Трампа запровадила серйозні торгівельні тарифи проти індійських товарів, зокрема 25% на широкий перелік продукції, що експортується в США. Ці заходи стали каталізатором політичної напруги між Вашингтоном і Нью-Делі. Сенатор республіканець Ліндсі Грем, який входить до зовнішньополітичного комітету Конгресу, назвав цю ситуацію переломним моментом у відносинах США та Індії. У його заяві йдеться про те, що Вашингтон очікує від своїх партнерів не лише економічної вигоди, а й геополітичної відповідальності. Якщо ми разом говоримо про демократію, то не можна закривати очі на співпрацю з агресором, сказав Грем, натякаючи на закупівлю російської сировини. Тарифи вже відчутно вдарили по деяких секторах індійської промисловості, зокрема хімічної, текстильної та фармацевтичної галузей. Індія наразі не дала офіційної відповіді. Експерти вважають, що Індія опинилася перед вибором: або збереження дешевих поставок із Росії, або збереження доступу до західних ринків і технологій.
Водночас Грем підкреслив, що Вашингтон не ставить остаточний хрест на стратегічному партнерстві з Індією. Навпаки, ця криза може стати поштовхом до перегляду енергетичної політики та зміцнення позицій в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Американська сторона очікує, що Нью-Делі ухвалить рішення найближчим часом, особливо на тлі посилення тиску на Китай і формування нового енергетичного фронту навколо Росії. Цей розвиток подій свідчить про те, що енергетичні та безпекові інтереси США дедалі частіше перетинаються, і геополітика дедалі глибше проникає в сферу торгівлі. Індія, будучи одним із найбільших покупців російської нафти, опинилася в епіцентрі нової холодної торгової війни. Після запровадження Сполученими Штатами додаткових тарифів на індійські товари, індійська енергетична галузь опинилася в точці напруженого очікування. Як повідомляє Reuters, кілька провідних нафтопереробних заводів Індії тимчасово зупинили або скоротили замовлення на російську нафту, очікуючи офіційної позиції від уряду країни. Це свідчить про невизначеність, яка виникла на тлі посилення тиску з боку США щодо вторинних санкцій за співпрацю з Росією. Індія є одним із найбільших покупців російської нафти у післясанкційний період. Після введення Заходом обмежень на імпорт енергоресурсів з РФ саме індійські нафтопереробні компанії, зокрема державні, стали головними споживачами російської нафти за зниженими цінами. Проте тепер навіть ці гіганти не наважуються ухвалювати нові контракти без погодження з урядом. За даними джерел, уряд Індії проводить консультації на найвищому рівні. З одного боку, Нью-Делі прагне зберегти стратегічну незалежність у питаннях енергетики, з іншого – не хоче наражатися на економічну війну з Вашингтоном. Аналітики зазначають, що настрої в уряді змінилися після введення 25% тарифів на експорт індійських товарів до США. Тепер енергетичні закупівлі стали не лише комерційною, а й політичною темою. Ця ситуація є яскравим прикладом того, як вторинні санкції США починають діяти навіть до офіційного їхнього впровадження. Індійські компанії побоюються втратити доступ до американських ринків, уповільнюють співпрацю з РФ на випередження. Водночас Пекін уважно спостерігає за індійською реакцією, адже подібний тиск може бути застосований і до китайських імпортерів у разі загострення торгівельного конфлікту з США. Таким чином, індійська енергетична стратегія сьогодні зависла у повітрі між традиційною орієнтацією на вигоду від співпраці з РФ і небезпекою потрапити під американські санкції. Подальші рішення уряду Індії стануть індикатором до того, що як країни глобального півдня реагуватимуть на економічний шантаж нового зразка.
Окрім стратегічного впливу на геополітичні процеси, Китай зіткнувся з серйозною внутрішньою кризою – епідемією вірусу чикунгунья. У провінції Гуандун, що на півдні країни, спалах цього тропічного вірусу змусив владу вдатися до надзвичайних заходів. Як повідомляють місцеві ЗМІ, до ліквідації наслідків залучено не лише цивільні служби, а й військових, а також новітні технології, зокрема дрони для дезінфекції територій. Вірус, який передається через укуси комарів, викликає високу температуру, біль у суглобах, нудоту й може мати тяжкі наслідки для людей з ослабленим імунітетом. Уряд Китаю оголосив режим санітарної мобілізації, що включає дезінсекцію міст і сіл, обробку води та каналізацію, а також масове застосування дронів для оприскування територій. У деяких районах місцеве населення просять не залишати оселі без потреби, а людей, які проживають у зонах ризику, обробляють спеціальними захисними засобами на вулицях. Зазначається, що вірус не є смертельним, однак викликає серйозні ускладнення, особливо серед літніх людей і дітей. Також фіксуються проблеми з навантаженнями на медичну систему. Лікарні в деяких містах працюють на межі можливостей. Влада закликала до співпраці всіх громадян і активізувала кампанії з громадської обізнаності. Цей спалах нагадує, наскільки вразливою залишається навіть розвинена країна перед біологічними загрозами. Він також демонструє, що Китай готовий попередньо застосовувати військові та технологічні ресурси не лише у зовнішній політиці, а й для внутрішньої стабільності. У фокусі не лише стримування поширення вірусу, а й збереження контролю над регіоном, де мешкають десятки мільйонів людей і зосереджено важливі промислові центри. На тлі глобального дипломатичного тиску щодо завершення війни в Україні адміністрація Трампа несподівано активізувала також на іншому складному напрямку – у врегулювання конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. Як повідомляє The Washington Post, президент США планує прийняти лідерів обох країн в Білому домі для проведення мирних переговорів. Йдеться про відновлення прямих контактів між Єреваном і Баку, які перебувають у стані гострого протистояння з 2020 року, коли розгорілася Друга Карабаська війна. Попри домовленості, укладені за посередництва Росії, мир у регіоні так і не настав. Новий раунд ескалації восени 2023 року та подальша інкорпоратизація Карабаху до Азербайджану загострили ситуацію ще більше. Зараз же Білий дім прагне взяти на себе роль нейтрального посередника, витіснивши Росію з переговорного процесу на Південному Кавказі. Ініціатива США передбачає серію двосторонніх і багатосторонніх зустрічей у Вашингтоні, де мають бути обговорені ключові питання: безпека кордонів, гарантії прав вірменського населення, обмін полоненими та демаркація лінії розмежування. У дипломатичних колах вважають, що такий крок може мати подвійну мету. По-перше, зафіксувати лідерство США ще в одному регіоні, який раніше вважався зоною впливу Кремля. А по-друге, продемонструвати Трампа як глобального миротворця на тлі внутрішньоамериканської виборчої кампанії. Офіційні представники Вірменії вже підтвердили готовність до участі в зустрічі, тоді як Азербайджан поки не надав остаточної відповіді.
За словами джерел, консультації тривають і до кінця серпня може бути оголошено дату першого раунду переговорів. Таким чином, США намагаються розширити свій вплив як глобального арбітра не лише у війні Росії проти України, а й у давніх регіональних конфліктах, де раніше головну роль відігравала Росія. Це може суттєво змінити баланс сил на пострадянському просторі. Росія розгорнула цілеспрямовану інформаційну кампанію, спрямовану на молдовську діаспору Європі з метою впливу на результати майбутніх президентських і парламентських виборів в Молдові. Як пише агентство Reuters, метою є дискредитація прозахідного курсу чинної влади, зокрема президентки Майї Санду, та підтримка проросійських політичних сил. За даними західних спецслужб, кампанія координується російськими структурами впливу через мережу телеграм-каналів, груп у Facebook, а також через куплені акаунти в інших соцмережах. Основними меседжами є дискредитація євроінтеграційного курсу, залякування війною з Росією у разі вступу до ЄС чи НАТО, маніпуляції щодо енергетичної безпеки та приниження особистої репутації Санду. Особливо активно інформаційна атака ведеться на території Німеччини, Італії, Чехії, Франції та Румунії, де проживає велика кількість громадян Молдови. Саме ця частина електорату є важливою для майбутнього волевиявлення, оскільки діаспора має право голосувати і може суттєво вплинути на розклад сил. Офіційний Кишинев уже відреагував на загрозу. Молдова звернулася до ЄС та ОБСЄ з проханням надати технічну та аналітичну підтримку у боротьбі з дезінформацією. У рамках безпекової співпраці з Євросоюзом уряд країни активізував роботу з виявлення ботів і фейкових сторінок, а також запустив інформаційну кампанію, яка має на меті підвищити стійкість суспільства до інформаційного впливу. Ця ситуація ілюструє, як Росія розширює географію свого втручання в виборчі процеси, використовуючи не лише силові або військові інструменти, а й добре налагоджені механізми інформаційної війни. Вона продовжує тактику вплив на діаспори як на вразливу точку західних демократій. Молдова стала черговою мішенню цього гібридного наступу, і реакція міжнародної спільноти на ці виклики буде важливим тестом для європейської єдності. На тлі глобальних енергетичних зрушень і торгівельних війн Організація країн-експортерів нафти ОПЕК оголосила ще одне значне збільшення обсягів видобутку нафти. Як повідомляє агентство Reuters, це вже друге за літо масштабне підвищення квот на видобуток, яке багато експертів розглядає як спробу ОПЕК повернути втрачені позиції на ринку та відновити вплив після геополітичних ударів і санкцій проти Росії та її партнерів. Ключовим гравцем у цьому рішенні виступає Саудівська Аравія, яка активно координує кроки з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Кувейтом і Іраком.
За даними джерел, новий план збільшення постачання сягатиме понад 1,5 мільйона барелів на добу, що має серйозно вплинути на баланс між попитом і пропозицією. Учасники ринку очікують зниження цін, особливо на тлі сезонного падіння споживання в Азії. Однак не всі країни-члени підтримали рішення однозначно. Алжир, Іран та Венесуела висловили побоювання, що така стратегія може обвалити світову ціну на нафту та посилить залежність картелів від азійських покупців, серед яких Китай та Індія. Політичні аналітики відзначають, що цей крок ОПЕК є ще своєрідною відповіддю на зусилля США зі створення енергетичного тиску, зокрема шляхом запровадження обмежень на торгівлю з Росією, а також нових санкцій проти її партнерів. Розширення постачань з боку ОПЕК у цьому контексті може виглядати як спроба нейтралізувати наслідки американської санкційної політики. Цей розвиток подій матиме наслідки не лише для глобального енергетичного ринку, а й для дипломатичних конфігурацій. Індія та Китай отримують доступ до дешевої альтернативної російської нафти, а отже, зможуть зменшити свою залежність від Москви без порушення національних інтересів. Таким чином, рішення ОПЕК може змінити правила гри у сфері енергетичної геополітики, посилюючи позиції арабських країн як незалежного енергетичного центру. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, в студії працював Владислав Корнелюк. У ефірі була програма «Світова преса». На все добре і побачимось.